Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на Небо. Я натомість запрошую вас до біблійної медитації з нагоди урочистості тіла і крові Христа. Прочитаємо фрагмент другого читання, це є перше послання до Коринтян, 11 розділ. Апостол Павло говорить наступне. «Я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, промовивши подяку, переломив і сказав: Це тіло моє, воно за вас дається. Чиніть це на мій спомин. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Чиніть це щоразу, коли будете пити на мій спомин. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде». З давніх давен в різних культурах, майже в усіх суспільствах одним із засобів, який об'єднував людей, було спільне споживання їжі. Після того, як ми з кимось пообідаємо чи повечеряємо, <laughs> та особа стає для нас ближчою. Коли якийсь юнак прагне познайомитися з дівчиною, то запрошує її на вечерю. Вечеря є для найближчих людей або для тих, з ким ми хотіли би бути найближчими. В Старому Завіті спільна вечеря інколи набирала особливого характеру, коли люди укладали між собою завіт. В цей момент приносилася жертва, якась частина жертви спалювалася, а якусь частину ті, хто укладали союз, укладали завіт, споживали між собою. І таким чином утворювалася спільнота завіту. Та дія символізувала єдність з Богом, жертва, і єдність між тими, хто укладає завіт, спільна вечеря, спільна учта. Тому Євхаристія, яка уприсутнює останню вечерю, звернімо увагу, не випадково останню вечерю, не останній сніданок, не останній обід, останню вечерю. Уприсутнює жертву Христа, жертву Нового Завіту, і це таїнство є нашим об'єднанням з Христом. Він є і священик, і жертва, яку ми споживаємо, творячи спільноту Нового Завіту. Ми звикли говорити, що в Євхаристії ми приймаємо причастя, приймаємо Ісуса Христа під видом хліба і вина. Особливо це підкреслюємо, коли малі дітки вперше приступають до цього таїнства. Ну і справді, <laughs> ми приймаємо Христа. Але не тільки в цей момент Христос приймає нас.
В цей момент збуваються слова Ісуса: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Тож знайдете полегшу душам вашим». Бо споживаємо тіло і кров Спасителя, але також Христос споживає нас, тобто цілковито перемінює нас в себе. Святий Бернард з Клерво говорить, послухаймо. Коли споживаємо цю їжу, то Він сам нас споживає. Звернімо увагу, як ці святі не боялися таких метафор. Подібну інтуїцію мав Йоанн Таулер, надренський містик, домініканець. Він в одній із проповідей говорив, що коли ми ковтаємо святе причастя, сам Бог нас ковтає. Звісно, <laughs> є це певна така символічна мова, але мова про те, що Господь переображує, перемінює нас в себе. В цей момент ми переходимо в божественне життя, стаємо учасниками Божої природи. По цій причині святе причастя не можна споживати інакше, як тільки в стані благодаті, тільки в стані святості. Преображення, якого зазнає християнин під час Святої Євхаристії, зазнає також уся церква. Тому Йоанн Павло II в енцикліці «Еклезія де Евхаристія» повчав: церква, споживаючи тіло Христа, сама стає містичним тілом Христа, тобто видимим знаком присутності Воскреслого Господа. В цьому таїнстві, в таїнстві Євхаристії, міститься усе духовне благо церкви, сам Христос. Тому в ранній церкві євхаристійна спільнота і церковна спільнота – це, в принципі, було те саме. Ці два вирази якби вживалися, замінно фактично. В церкві є Божий народ, в Євхаристії є Божий народ. В церкві є Святе Писання, і його ми читаємо під час Євхаристії, під час літургії Слова. В церкві є молитва, і в Євхаристії є молитва. В церкві є заступництво святих, і в Євхаристії теж ми призиваємо заступництво святих. Ми кажемо разом з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, зі святим Йосифом і обручниками, з ангелами, архангелами, апостолами і так далі. В церкві є ієрархія, і в Євхаристії ми виражаємо нашу єдність з ієрархією, з єпископом Риму. Під час євхаристійного канону священник каже разом з нашим папою Левом, з нашим єпископом, в даному випадку я кажу Віталієм. Я це кажу не для того, щоб люди не забулися, як звати папу чи як звати місцевого єпископа. Ні. Тільки я звершую цю Євхаристію в єдності з усією церквою.
В Євхаристії також ми єднаємося зі страждаючою церквою, тобто з тими християнами, які проходять процес очищення в чистилищі, молимося в цей момент за наших померлих братів і сестер. А передусім, дорогі мої, у церкві і в Євхаристії, в центрі Христос Господь, якого ми приймаємо і який нас приймає. Йому слава на віки вічні. Амінь. Амінь.